Так. Пацани, що робимо? Напевно, зайдемо в Євротрек, так? Напевно. Добре, заходимо. Бля, та що ти мені то, блядь, пердиш? Так, давай далі. Давай того, бля. Ви в курсі, що я з другом по скайпі говорю? А ну, Максимку, скажи щось. Нічого не скаже, блядь. Ем, у мене фура дав за кермо, давайте, поїхали. Так, давай. Давай того пукну. Що там пишуть поклонники Ютуба? А, що там пишуть, не знаю. Так, їдемо. Веземо ми, короче, короче, бетони наверх, короче, на дах. Не дивимося наліво, направо, зразу повертаємо і поїхали. Так. М, Зелена, газуй машина. Я всю дорогу не буду знімати, тому що це дуже довго. А мені треба пиліт відео дуже багато. Так, зліва нікого немає. Так, що там? Так, все, які градуси гоп настроїли, ясно, гоп. Можна вже рушати. Поїхали. Мій друг стісняється. Зараз четверта година, а в мене, в мене зараз пів восьмої. Я не знаю, яка у вас, у вас взагалі може бути в зимі якийсь, блядь. У мене зараз кінець навчального, блядь, літніх канікул. Зараз. Ой! Я вдарився. Нормально. Даємо задню, машина, відступаємо так. Добре, з нею все нормально, а то я навіть не чіпив. Дивіться, ця гра трошки може бути долбанутою, бо я нікого не чіпаю, воно мені з'їдає гроші. Та пофіг. Поїхали. Головне, не треба се нервувати.
Головне, звертаюся до психіки, які можуть психувати із-за ігри. Перевищена швидкість вас, я що говорю, дебільна гра, так, поїхали далі. Під п'ятдесят пише їхати. Та дід ви в дупу поїхали, пігнали. Так, я ж говорю, я всю ігру не буду знімати, о, коли сяду на рейс і все, і закінчу відео, тому що, ну навіщо? Просто дивіться, їдеш і все. Що з вами тут говорити? Ще відео треба піліть, там, коротше, всяка фігня. Ну, якась пердячка їде спереді. Дивіться, ми ся подивимо на карту, гоп, тука, ага, ясно, Роттердам. Ми їдемо в Роттердам, потім біля Роттердаму, коротше, повертаємо направо, там зразу через корабель, я закінчу відео. Так, поїхали. Нам повертати не треба, тому що ми їдемо прямо, на навігаторі так показує. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Через пару років, а може століть, я стану популярний, навіть не знаю. Пише п'ятсотку їхати. Ну добре, їдемо п'ятсотку. Я чуть це не стукнув, то капець. Фура до побачення, ді сі ді. Я їду на фурі даф, якщо хтось не знає. Ні, ну зараз в мене інакше варіант. А, так то моя фура даф. Просто не хочу нищити її, блядь, знаєте, як я їжджу. Ви ще не знаєте, ви тільки бачили. Під сотку їхати, окей, так. Ой, який тут спуск прикольний. Все, ми біля Роттердаму. Так, тут головне зараз не стукнути. Зараз буде поворот направо через корабель. Ось вас вітає Роттердам. Треба трошки наліво дати, їхати посередині. Всяке буває аварії, вон дуже часто стаються. Тільки в фурах такого нема. Просто я тренджу, що тільки впадає на голову. Ну, я ж говорив, буде поворот направо. Так, шкробаюсь, там поїхали далі.
Тут світлофор, да? Окей, тормозим. Ага, тут світлофору нема, лол. Не обманули мої очі. Так, поворот направо. Понял, що ти фура. Що то за фура, інтересно мені? Ага, ясно. Ясно, Рено. Кажу Рено, бля. Ай, короче, бля, хер з ним. Поїхали дальше. Я не понял. Ага, все окей. Ми вже доїжджаємо. Ми їдемо дев'яносто кілометрів на годину. Якість цієї гри, я вам скажу, така собі. Як для кого. Ну, ось кажу, заважаю знімати відео поклонники. Що стали, їдьте, давайте, стали вони. Все бере на обгін і все. Стало. Ось я вже доїхав. Тут треба тормозити, по поворот направо пропущу. Я вам кажу, то дебільна гра, що знімає якась зустрічна смуга, тож ніхто не їхав. Так, поїхали далі. Оп. Під газку. Поворот. Нормально, що ти тормозиш? Ясно, заднє. Заглохла, лол. Так, ребята, всем спасибо за просмотр. С вами был Снупи. Что ж, всем спасибо за просмотр. С вами был Снупи. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был Снупи. Всем покедова.